Немає нічого сильнішого, ніж той, хто створив цей світ. Бог – це любов, і ти його донька. Тому нічого не бійся, у тобі сила, тебе оберігають, і завжди обирай сторону світла, і силу свою використовуй на добро. Будь вірна собі, не зраджуй себе ні в красі, ні в їжі, не в людях, яких підпускаєш до себе. Зрозумієш власну цінність, і ніхто чужого не зможе тобі нав'язати. Жінка задає настрій усім, хто її оточує, своїй родині та цілій країні. Коли дівчата усвідомлять свою суть і відчують єдність, то вони своєю любов'ю наповнять усю землю. Заб'ється серце землі, темрява не витримає і зникне. Зійде сонце і розквітне любов. Весь світ наповниться миром, радістю, любов'ю. Свою силу і мудрість хай усвідомить кожна жінка. З покоління в покоління передавай знання, щоб діти не допустили помилок минулого, щоб знали, ми всі одне ціле, кожен із нас важливий і унікальний. Дівчинко моя, ти тільки збережи в собі це світло і любов.